Всім привіт! Ми, ми на полі знімаємо дайкон.
В кінці, в кінці лютого, ну,
Так, можна я зараз скажу?
То була, то, то були тут дайкони, а вони їх з'їли і осталися тунелі.
із серед... Земля є захищена система. Так що
Буде, може, оте, це поле доораємо і буде.
перетрухла.
Так, ми йдемо до машини.
Зараз піде.
Дайкон ми вже колеги всім пок...
Так, всім привіт, колеги. Раді всіх бачити у себе на каналі. Дякуємо всім за підписку, за довіру, за те, що ставите лайки, коментуєте. Продовжуйте в цьому дусі. А ми сьогодні вам покажемо цікаву інформацію, да?
Да.
Тому що дуже багато завжди запитують, як, а що буде з масою, як там ті сидерати, що воно, як він буде показувати себе весною. Так як сьогодні перший день весни, ми показуємо вам, що у нас на полі, де у нас був сидерат, дайкон.
Тут ось одне дайкон.
<clears throat> Зараз покажемо все детально, як воно виглядає. Е, як такої зими у нас не було, фактично всю зиму, але в кінці, в кінці лютого, ну, із середини лютого, лютий лютував справжньою зимою, не без пригод.
Так, можна я зараз скажу?
<clears throat> Е, були сильні морози, місцями доходили, два, якщо брати в піку ночі були і більше двадцяти градусів морозу, але середньодобовий мінус такого більше дванадцяти градусів він не виходив, якщо взяти денну і нічну температуру. Тому вимерзання суміші пройшло на шикарному рівні, і картина на полі досить цікава. Зараз розвер...
Так, можна я розкажу?
розверну камеру і, по... і покажу вам. А що зараз головний агроном ще хоче щось сказати. Кажи.
Ми на полі знімаємо дайкон. Дивимося, чи він ще не згнив. І ми вам хочемо сказати, друзі, всім привіт. І щоб у нас все було добре, і щоб дайкон знову був білим.
<laughs> І що він зробив? Він свою роботу зробив?
Да.
Да? А яка була його основна робота?
Водичку.
Да, набрати вологи і віддати вологу нам весною. Дивися, що кабани зробили, бачиш?
У!
Шукали. Шукали дайкон, але бач, гарно видно. Ось. Що ми бачимо? Ґрунт. Та скільки сантиметрів? двадцять вниз.
Тридцять.
Дайкон іде.
Він, воно вже Ламайте.
А почекай, не, не ламай, не ламай. Диви, ось іде відгнивший кусочок. І диви, йде волога, да, вниз.
<laughs>
І диви, йде хід униз. Ось. Ось тут був ще один. Да? І ось диви, яку він штуку робить. Дивись. Хоп, і він йшов всередині. Мерзлий ось.
О, я знаю, де яку роботу. Отут кабани і крути викопали яму.
Мерзлий. То не крути, то, була, то, то були тут дайкони, а вони їх з'їли і осталися тунелі.
О, чого дайкони їх з'їли?
Ну вони шукали щось їсти. Ось беремо. І ось що виходить. Хопа. І ось лишається суха маса.
А
І знову ось що у нас? Зігнилий тунель.
ой, дайкон.
І ось яка земелька.
Ой.
Дивись, яка, диви, яка земля.
Так, повністю.
Ану понюхай. Фу, капустою смердить. Так. Так.
Ми на полі.
Так, ідемо. Ось така картина.
Ось так, от,
Там під лісом, як завжди, у нас сніг.
от, так, так, а давай там, де сніг ми знімемо.
Та зараз підемо там, де сніг, знімемо. Там ще покажемо у нас задискований кусок.
О, давай. От, от, так, давай побіжимо.
І дуже багато, бачите, злаків. Тут злаки, злаковий бур'ян, прям
Так, так, а давай ми.
куча його.
Тато, а даси мені золоту монету.
Він не вимерз, зимуючий, зимуючий. І злаків тут куча. Але відео попереднє ви бачили, яке було поле. Тобто дайкон тут, ну, маса була велика, місцями за коліно. Загальна висота була, ну, десь п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів місцями.
Так, можна я дещо скажу вже? Вже шістдесят вісімдесят слова кажу.
Місцями йому по плечі була. Тобто маса була хороша. Місцями менша, місцями більша. Ну, в попередніх відео ви могли це бачити. Але зараз на полі фактично нема. Але ґрунтовий покрив покритий. Тобто земля є захищена. Хоч тут йдуть злаки, зимуючий бур'ян, волошка, ромашка. Ну, ніхто від цього не застрахований, але основна маса дев'яносто дев'ять відсотків тут
О, іди сюди.
покрита. Так, що там, хтось яму вирив?
Ні, ти якийсь тут дайкон був великий.
Ні, то хтось сховався, йдемо, бо ще покусає. Пішли.
Не покупає.
Так.
Це музики візьми.
Зараз розверну знову камеру. Так, ось. Де була дайкона більша маса. І як він лежить. Тобто земля закрита.
Вау!
Тут було багато листя.
Так.
І це все перетворилось в суху речовину. І це все що?
Так.
Це волога. Що це?
Так.
Це волога, це поживні речовини.
Тато, ну я вже скажу.
Да? І поживні речовини. Поживні речовини в чому тут? Ось ось. В сухій речовині, да? Кажи, що ти хотів.
Ми знімаємо на полі, там де сніг, і ми там зараз ґрунтуємо. І зараз підемо туди. І знімемо чи там дайконів немає, і зараз прийдемо туди.
Ну да. І подивимося, там ми задискували, да?
Да, що нам треба добігти, щоб ми встигли, поки сонце ще не зайшло.
Так.
Та може побіжимо.
Йдемо на межу. На межу.
Може побіжимо.
На межу, де ми задискували частину і частину лишили покритою.
Да.
Ось частина задискована. Да, тут бур'яну немає. Порівняно там, де ми це не задисковували.
Так, ідемо до машини.
Маса так само перетрухла.
Так, йдемо до машини. Так, ми йдемо до машини.
Зараз підемо.
Може майже
Ось така. Ну, все, все считайте саме.
малина тобі?
Тільки там більш зараз покритий ґрунт. А тут, ну, лопатки з собою немає. Тут більш, от навіть ногою відчувається, тут він мерзлий. Отут земля мерзла. Скажи, іди сюди. А ну, ти як спеціаліст, іди сюди.
Іду, іду, тато.
Поскакаюсь тут. Попробуй. Отут земля мерзла. Ану.
Тут земля вже померзла.
Ану, ну, постанцюй. Отут мерзла, скажи, тверда.
Земля нога.
Тверда?
Ну, я хочу дещо сказати.
А отут.
Ну, земля вже померзла.
А тут скажи ж м'яка?
Ну, сніг.
Ну, м'яка?
Да. Ну так.
Відчувається різниця?
А я знаю. Так, можна я дещо скажу?
Кажи.
Ми тут е, на полі знімаємо відео. І ще тут агрономам напишіть і скиньте всім людям. І татовим колегам, і дідусю Сергію нашому, і щоб всім скиньте на телефон, і всім.
Да, щоб перепощували відео, да?
Да-да-да, всього.
Ви почули, що бажає наш головний агроном, щоб всі ділилися контентом.
Тато, це що таке? Тато, це Що таке?
Пере, перепощували відео, стали перерепост, ставили лайки, додавали коментарі, е, писали свої відгуки, побажання, вподобання, питання, е, пропозиції.
Так, так, так.
Надсилайте. Ми готові, слухаємо, дивимося, все читаємо. Скрізь, скрізь стараємося дати адекватну і вчасну відповідь. Але не завжди вчасно це все виходить зробити, тому що помимо поля багато роботи. В усіх, і в нас, і в главного агронома. Так що картина цікава. Ну, покрив мені подобається. Є місцями тут ми, е, є і злаки повимерзали, є злак ось сформував, ну не було сенсу просто працювати.
Тато! Тато! Тато!
Місцями пшениця видала колос, але не сформувала вона, не сформувала вона колосок, але вона класно сформувала кореневу систему.
Тато! Тато! Тато, ми йдемо?
Так що
Так!
цікаво, цікаво.
Тато!
І цікаво,
Так, можна я тобі там щось скажу?
да.
Так, може підемо на сонячник знімемо чуть-чуть.
Так що соняшника немає.
Це я її не бачу.
Ото, отут, оту падалицю, <laughs> ну хай собі стоїть.
Да. Ну хай знімемо це тут.
Посієм, будемо знімати.
Так, можна я зніму?
Посії, посіємо, будемо знімати під час вегетації.
Так, можна я.
Так що картина така. Ось там наші п'ятна, які ми обробляли від ватника. Він в...
І так на машині.
висох.
Скільки можна заказати?
Висох до самої, до самого кореня. Побачимо, ну, метод перевірений, вже відтестований. Тому все буде, його тут не, його тут не буде.
Так, ми йдемо до машини.
Тому що там, де було видно, випалено, там нема нічого. <laughs> Але на цей, на цей сезон там вже буде рости культура.
Так, можна я відео зніму? Друзі, підписуйтесь на канал. До побачення. Ми вже скоро будемо сіяти скоро вже. Коли вже настане весна. Ставте лайки. Все буде Україна. Па-па!